Ми знову повертаємося до законопроєкту про мобілізацію. Оновлений документ пройшов випробування першим читанням. Народні депутати проголосували документ в тому вигляді, в якому він прийшов від Кабміну вдруге. Пам'ятаєте, я вам розповідала про дискусії навколо його тексту раніше. У цьому епізоді «Несеться» буде про те, чи виправили суперечливі норми, як голосували депутати та коли цей законопроєкт може остаточно набрати чинності. Тож дивіться. Отже, новий законопроєкт все ще містить антиконституційні норми. Про це ще вчора заявив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Наприклад, вони є у правилах виїзду за кордон чоловіків віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього в установленому порядку. Лубінець пояснив, врегулювання потребує формулювання відміток, які вказуються у військовому квитку. Це відмітка «зняти» та «виключити з військового обліку». Також зміни, які суперечать Конституції, тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд з країни, яке може встановити військове командування. Лубінець каже, ЗСУ та інші військові формування ніхто не може використовувати для обмеження прав і свобод громадян. Є питання і щодо права представників ТЦК перевіряти документи громадян у віці від 18 до 60 років, адже таку перевірку можуть здійснювати тільки працівники Нацполіції, а також персоналу Державної прикордонної служби України, пояснює Лубінець. Оновлений документ також зобов'язує реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. У випадку невиконання – юридична відповідальність. Проте ця норма теж не відповідає Конституції, закону України про захист персональних даних та правовим позиціям Конституційного суду України, каже Лубінець. Утім, пізніше омбудсмен у телеграмі опублікував інше звернення. Він розповів про термінову нараду із міністром оборони Умєровим. Після неї Лубінець все ж закликав депутатів проголосувати за документ в першому читанні, а усі зауваження виправлятимуть вже по ходу до другого читання. Профільний комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки теж рекомендував проголосувати законопроєкт. Утім, рішення не було одноголосним. За проголосували 12 членів комітету, утримались 5. Це представники фракцій «Голос» та «Європейська солідарність», зокрема через питання про демобілізацію після 36 місяців безперервної служби. Нагадаю, у новому варіанті після цього терміну пропонується, щоб рішення про демобілізацію приймалося на ставці головнокомандувача.
Питання ставилося на комітеті, зокрема мною, щодо необхідності прибрати звідтам рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, залишити 36 місяців безперервної військової служби, але зазначити також критерії, категорії, які б визначали, що якщо людина перебувала 12 місяців в зоні бойових дій, то там має бути по-іншому вестися облік, зокрема 1 до 2 або 1 до 3 днів.
Щодо норм документу дійсно є дискусії, розповів член комітету Олександр Федієнко. І ці дискусії стосуються здебільшого пунктів, що порушують права людини.
Депутати виступають проти. При цьому ми ж розуміємо, що нам потрібно запроваджувати нове законодавство, запроваджувати ті ж самі там цифрові кабінети, зменшувати те, що зараз відбувається з ТЦК, коли вони там хапають всіх на вулиці, і воно виглядає трохи не досить коректно, це точно не доводить більше мобілізації і мотивації. Перепрошую, такий. Тому будемо над цим попрацювати.
Антикорупційний комітет парламенту також виявив норми, які мають ризики зловживання, написала голова цього комітету Анастасія Радіна на своїй сторінці у Фейсбуці. У сесійній залі вона голосувала за документ, щоб розблокувати розгляд питання про демобілізацію, але наполягатиме на поправки до другого читання. Зокрема, вони стосуються чітких строків та умов демобілізації військових. Тобто після 36 місяців служби військовий писатиме рапорт про демобілізацію, але строк підписання цього рапорту відсутній. Це може зумовити вибірковий підхід, пише Радіна. Також вона говорить про необхідність чітко зафіксувати принцип відстрочки від призову по догляду за людиною з інвалідністю. Тобто, на її думку, це має бути так. Одна людина з інвалідністю першої чи другої групи – відстрочка для одного доглядача. Торкнулась Радіна і питання відповідальності за нереєстрацію електронного кабінету військовозобов'язаного та неявку до ТЦК за повісткою. Відповідно, необхідно зробити справедливий механізм виявлення порушників, адже наявна норма може провокувати вибірковий підхід, застосовувати санкції до одних осіб і не помічати інших. Доопрацювати новий законопроєкт про мобілізацію просять і бізнес-асоціації.
Бронювання, ведення цього персонального кабінету електронного, формат передачі повісток, алгоритм роздавання цих повісток, адже на сьогодні навіть деякі компанії жаліються, що не можуть знайти вантажівок, ким керувати, то по суті водіїв вантажівок, тому що на кордонах розставлені ці пости і роздають повістки. І люди просто, якби, ну, навіть ті, які заброньовані, в яких там підходить термін або в яких може бути процес перебронювання, вони просто відмовляються. І це, відповідно, скорочує кількість кадрів, які можуть бути залучені в економіку.
Загалом під час голосування вже у Верховній Раді законопроєкт підтримали 243 депутати.
Утрималися 45, 12 проголосували проти. Не підтримали законопроєкт, зокрема, депутати від «Батьківщини», ЄС, «Голосу» майже у повному складі. До другого читання законопроєкт матиме зміни, написали в телеграмі «Слуга народу». Шукатимуть компроміси, зокрема щодо відстрочки від військової служби для аспірантів та арешту рахунків.
Із тих, принаймні, тем, які, очевидно, будуть мінятися, це дуже така була, ну, тема на слуху про тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю першої, другої групи, так, щоб там залишити старий варіант, не постійний догляд, бо це досить складно, так, а саме, ну, людина визначає, хто за нею доглядає. І, ну, знову ж таки, це буде виписуватися. Те, що стосується теми аспірантів, бо, ну, скажімо так, це дійсно дискримінаційна норма, бо в Конституції так мають бути всі категорії людей рівні.
Депутати поки називають різні дати другого читання від кінця лютого до середини березня. Нардеп Железняк передбачає, що якщо документ підпишуть на початку березня, то він набере чинності через місяць, у квітні. І продовжуємо слідкувати за тим, як буде мінятися законопроєкт та чи приберуть зрештою з нього корупційні ризики та антиконституційні норми. А ваші прогнози можете писати в коментарях.